Вправа п'ять дванадцять. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас добуток двох дробів, то записуємо, що в чисельнику можна записати як добуток чисельників, тобто m у квадраті мінус три ем, що множиться на х, а в знаменнику як сім, що множиться на два ем мінус шість. І це дорівнює. Зараз, щоб скоротити, давайте винесемо за дужки з m чисельнику, то буде m, що множиться. M у квадраті поділити на m, це буде m. Відняти три ем поділити на m, це буде три. Так, помножити тоді ще на х. В знаменнику сім буде, що множиться. Тут у нас двійку в знаменнику можна винести за дужки. То два ем поділити на два, це буде m. Відняти. шість поділити на два, це буде три. І це дорівнює. Ну що ж, зараз бачимо, що m мінус три у чисельнику і знаменнику можна скоротити. То у нас залишиться у чисельнику m помножити на х або mx, а у знаменнику сім помножити на два, це чотирнадцять. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, то записуємо, що в чисельнику можна записати як добуток чисельників п'ять а, що множиться на х, а в знаменнику як добуток знаменників х у квадраті плюс xy, що множиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, будемо розкладати на множники. В чисельнику запишемо як п'ять помножити на а і помножити на х. А в знаменнику х виносимо за дужки, то у нас тоді залишиться х, що множиться, х у квадраті поділити на х, це буде х, додати xy поділити на х, це буде y. Є? Ну і помножити п'ятнадцять, це у нас п'ять помножити на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. І в чисельник і знаменник можна поділити на п'ять. І чисельник і знаменник можна поділити на х. Тоді в нас залишиться в чисельнику а, а в знаменнику три, що множиться на х плюс y. Є. Переходимо до третього завдання. Тут добуток двох дробів. Чисельнику записуємо як добуток чисельників. А мінус b, що множиться на двадцять чотири ем.
А в знаменнику як добуток знаменників шістнадцять m у квадраті, що множиться на b мінус а. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять чотири шістнадцять скоротимо. M у квадраті також складемо на множники, але зверніть увагу, тут є а мінус b і є b мінус а. Мінус одиницю винесемо за дужки, щоб могли скоротити. То чисельник я записую тоді а мінус b, що множиться двадцять чотири шістнадцять, щоб скоротити, запишемо двадцять чотири як вісім, що множиться на три. Так, і помножити на m. В знаменнику шістнадцять, щоб скоротити вісім, запишемо як вісім, що множиться на два. Помножити m у квадраті запишемо як m, що множиться на m. Ну і помножимо на мінус одиницю, і тоді ми зможемо записати не b відняти а, а а відняти b. Знак доданків поміняється на протилежний. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. На а мінус b можна скоротити, на вісім можна скоротити. Також на m можна скоротити і чисельник, і знаменник. Так, ну тоді у чисельнику у нас буде три, так, що ділиться. В знаменнику мінус один помножити на два ем, це буде мінус два ем. Мінус можемо винести вперед, і буде тоді мінус три, а у чисельнику два ем. Є? У знаменнику два ем. Ну що ж, е- зробили. Переходимо до четвертого завдання. Тут добуток двох дробів. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто х у квадраті мінус y у квадраті, що множиться на двадцять пі сі. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів п'ять пі сі, що множиться на х мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, розкладаємо на множники, щоб могли скоротити х у квадраті мінус y у квадраті за формулою скороченого множення можна записати як х мінус y, що множиться на х плюс y. Є? двадцять ми запишемо як п'ять помножити на чотири, щоб п'ять скоротити. Ну, пі сі так і запишемо, бо воно у нас скорочується потім. В знаменнику записуємо п'ять, що множиться на пі сі, і помножити на х мінус y.
І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо. Множник у нас х мінус y в чисельнику і знаменнику скорочуємо. п'ять скорочуємо в чисельнику і знаменнику, і пі сі скорочуємо в чисельнику і знаменнику. Тоді у нас в знаменнику буде лише одиниця. Дріб залишиться таким самим, тому що поділити на один це буде той самий дріб. У чисельнику буде чотири, що множиться на х плюс y. То, мабуть, якщо нам сказано виконати множення, то розкриємо дужки, хоч це і не обов'язково. Ми перемножили дроби. Це буде чотири ікс плюс чотири ігрек. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, один із них від'ємний. Добуток у нас буде від'ємним. Записуємо мінус. У чисельнику записуємо як добуток чисельників. три а мінус три бе, що множиться на вісімнадцять ікс. В знаменнику як добуток знаменників дванадцять ікс, що множиться на ем бе мінус ем а. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику розкладаємо на множники. В дужках можна винести три за дужки, пишемо мінус. У дужках тоді буде три, що множиться. три а поділити на три це буде а. Відняти три бе поділити на три це буде b. Що множиться? вісімнадцять і дванадцять розкладемо на множники, щоб шість скоротити, то вісімнадцять у нас буде шість, що множиться на три. Ну і множимо на х. В знаменнику дванадцять ми запишемо як, щоб скоротити шість, шість помножити на два. Так, і помножити на х. Далі ем бе мінус ем а. Якщо ми m винесемо за дужки, буде b мінус а, тут у нас є а мінус b. То я тоді винесу мінус m за дужки. Якщо ми винесемо мінус m, то в нас буде не b мінус а, якщо ми m заберемо, а буде а мінус b. Міняємо знак додатково доданків на протилежний. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз скорочуємо. А мінус b скорочується в чисельнику і знаменнику. Далі шість у нас скорочується у чисельнику і в знаменнику. І х у нас скорочується у чисельнику і в знаменнику. То ми одержимо мінус. У чисельнику буде три помножити на три, це дев'ять.
А у знаменнику два помножити на мінус m, це буде мінус два ем. Якщо ми мінус винесемо перед дробом, то вийде мінус мінус дев'ять, що ділиться на два ем, а мінус і мінус буде плюс, то ми можемо записати це просто як дев'ять, що ділиться на два ем. Є? Переходимо до шостого завдання. Тут у нас добуток двох дробів. Записуємо тоді у чисельнику як добуток чисельників. Тобто m у квадраті мінус два ем ен плюс n у квадраті, що множиться на p в квадраті. А в знаменнику як добуток знаменників пі сі, що множиться на m у квадраті мінус ем ен. І це дорівнює. Ну що ж, щоб скоротити, розкладаємо на множники. За формулою скороченого множення в перших дужках у чисельнику у нас квадрат різниці цих виразів, тобто m мінус n до квадрату. Так? Ну, е, я поки що запишу без змін. Зараз поясню чому. Що ділиться на пі сі і що множиться на m у квадраті мінус ем ен. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз запишемо, що означає цей квадрат. Це означає в чисельнику, що m мінус n множиться на m мінус n. Тепер p у квадраті, щоб скоротити p, ми запишемо помножити на p і помножити на p. В знаменнику буде p помножити на c. І тут можна ще m винести за дужки. То якщо ми пишемо помножити на m і помножити m у квадраті поділити на m, це буде m. Відняти mn поділити на m, це буде n. І це дорівнює. Ну що ж, зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на m мінус n. І скорочуємо на p і чисельник, і знаменник. То одержимо у чисельнику m мінус n, що множиться на p, чи можна записати як p, що множиться на m мінус n, а в знаменнику cm. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте множення в першому завданні. Записуємо, що ми одержали mx, що ділиться на чотирнадцять. У другому завданні а, що ділиться на три у дужках х плюс y.
У третьому завданні мінус три, що ділиться на два ем. У четвертому завданні чотири ікс плюс чотири ігрек. У п'ятому завданні це дев'ять, що ділиться на два ем. І у шостому завданні p, що множиться на m мінус n, що ділиться на cm. Ну що ж, ось таке складне завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.